Я 2001 року народження, але можливість пошпілити в телефон, на щастя, в мене з'явилася досить рано, тож я встиг доторкнутися до ери Java ігор. І на те саме щастя, в моєму житті є ті теплі спогади того вайбу передачі ігор по ікпорту, запис музики на диктофон. Я тримав в руках не один Siemens і культовий Sony Ericsson K750i. Для мене це був час, в який я навіть не розумів, де ті ігри беруться, тому радів будь-якій новій на горизонті. Я впевнений, у вас було так само, але з часом Java ігри витіснили андроїди буквально, і перші ігри з акселерометром виносили мені мізки не менше. Проте я вже давно хотів зробити випуск саме про Java, і зупиняло мене лише те, що я не пам'ятаю ні назв, ні що в тих іграх було, лише певні обриси. Та все ж вітаю, піпли, я нарив в інтернеті ігри, в які ви швидше за все також колись грали, і в цьому відео ми їх згадаємо. Звісно, це не всі, тому якщо у вас є якісь такі на думці, напишіть їх в коментарях, таким чином ми скомпілюємо більше спогадів під цим відео. За вихід подібних випусків я завдячую спонсорам та донаторам каналу. Якщо у вас є бажання підтримати такий контент, всі посилання в описі. Не забудьте підписатися і давайте почнемо. Bounce. Є ігри, які, якщо не помиляюся, були дефолтними при купівлі якоїсь моделі Nokia чи що, як от на старих Siemens була гра, де дядьками треба було кубики якісь рухати, і от оця одна з них. Причому, як пише інтернет, оригінальна частина — це аркада, яка вийшла у 2001 році для Nokia і була справжнім хітом. Тож в певній мірі це такий ексклюзив того часу. Задача проста до не хочу: провести червону кульку крізь level та дістатися фінального порталу кожного рівня. Проста, але ж дуже затягуюча механіка зробила цю гру класикою, яку пам'ятають мільйони. І особисто я пам'ятаю, здається, четверту частину на телефоні свого дяді, який тоді час від часу приїжджав, і я міг в неї пограти таким чином. Це один з перших платформерів, який доказує, що тоді навіть настільки елементарний концепт з червоною кулькою був чимось, від чого важко відірватися. Знову ж таки, не можу стверджувати, але в моєму випадку вона була на Nokia Express Music. Неймовірно моднявий тонесенький телефон з кнопками типу плеєр і вічно здутою батареєю. Одна з найпопулярніших мобільних аркад про будівництво хмарочосів ever. Головне завдання в якій точно ставити поверхи один на одного, щоб побудувати найвищу і найстійкішу будівлю. Там було два режими: швидке будівництво, де потрібно швидко і акуратно збирати хмарочос, і побудова міста, де ми вже створювали мегаполіс, розміщуючи різні будівлі на карті. Механіка побудована на певному азарті, адже треба було враховувати хитання крана, а один неточний рух і все завалиться. Як же я в ній зависав. Це один з перших моїх таймкілерів, які я нікому не раджу, краще зайнятися чимось корисним, хоча корисне для кожного своє, Але класно тоді було позалипати в ці будиночки. Як і в Doodle Jump, все геніальне просто, ще раз доказував Doodle Jump, яскравий тому приклад. Знову ж таки, Time Killer, який на свій телефон, якщо не помиляюся, надибати я так і не зміг, але пам'ятаю, в школі в когось там він був, і ми по черзі в нього грали. Керуєш персонажем на ім'я Дудлер, який стрибає вгору по нескінченних платформах, уникаючи падінь і перешкод. Можна збирати бонуси, типу реактивні ранці, пружини, що допомагають піднятися ще вище і швидше. З часом з'являлися різні теми оформлення, вороги, щось схоже потім перейняли і Android ігри типу Jetpack Joy чи Subway Surf, та й досі в Doodle Jump ніби можна спокійно грати. Простий і затягуючий геймплей зробив цю гру культовою. Але все ж, на мою особисту думку, до культовості Gravity Defied не дотягує ніщо. Цей симулятор їзди на мотоциклі в екстремальних умовах, який знають, мабуть, від Африки до Австралії і на глибині 11 кілометрів теж знають, бо він міг зустрітися майже на кожному другому телефоні Nokia, знову ж таки, а в моєму випадку на коханому Sony Ericsson. Якщо не помиляюся, там навіть не одна частина була, щоправда, чим відрізнялися, не пам'ятаю. Тоді це був перший Souls-like, реально, там таку фізику зробили, що я пам'ятаю, тодішнім мозком взагалі не розумів, як це можливо пройти. Я думав, наді мною просто знущаються розробники, і це, в принципі, неможливо. Можливо, зараз це все було б зовсім не так, проте я не хочу ламати ці спогади. Загалом геймплей технічно був теж простий, але ця неперевершена складність. Один неправильний рух і шия на боки. Справжня тортурня, в яку поверталися знову і знову. Пам'ятаю, тоді в мене ще була якась гра, де треба було, типу, також в 2D переганяти дубльованого суперника, за якого грав телефон. Це вже була кольорова гра, але все одно вона не дотягувала до Gravity Defied. Prince of Persia The Sands of Time – це мобільна адаптація культової ПК-гри з одноіменною назвою, яка мала цю прекрасну піксельну яскраву графіку, притаманну багатьом іграм того часу, що мали схожий концепт. Тут поєднали платформер, битви з ворогами та розв'язання простих головоломок. Таких простих Java ігор було багато, але саме ця стала однією з найвідоміших платформерних класик нульових. Я її дуже погано пам'ятаю, тоді я ще грав в якогось Аладдіна, було багато ігор про різних вояк, теж в такому 2D стилі, які розносили всяких інших поганців, і Assassin's Creed. Як і Prince of Persia, Assassin's Creed спробували перенести у формат Java для мобільних телефонів. Я пам'ятаю точно не одну частину. Сподіваюся, я познаходжу футажі під те, що говорю, але всі вони знову ж таки стилістично були схожі. Проте візуал та атмосфера цих пригод була інакша. Тут чекало більше стелсу, але були й бої і дослідження різних локацій. Хоча технічні можливості були обмежені, гра вражала гарною кольоровою палітрою та якісними анімаціями. Той асасин навіть на маленьких екранах був справжній. Відкинутий Зевсом із Олімпу, Кратос бореться з небезпечними ворогами, застосовуючи зброю і магічні атаки, щоб розкрити таємницю свого вигнання. God of War Betrayal – це ще одна мобільна гра з тої ж опери на основі популярної серії для PlayStation 2, але з передовою для свого часу графікою, як пишуть в інтернетах.
Було 10 рівнів, які здавалися безкінечними, різними режимами атаки та навіть міні-іграми в самій грі. Для Java це було щось вау, щоправда, особисто я достеменно її не пам'ятаю, лише картинки в інтернетах. А от що я точно пам'ятаю, так це Гангстер, який кочував з частини в частину прямо до андроїдів, але саме Crime City для мене є найтеплішою. Я обожнював San Andreas, і коли з'явилася можливість відчути, доторкнутися до того вайбу хоча б трішки, хоча б якось на кнопочному телефоні, та ти що. Навіть у світі Java були ігри з відкритим світом. Оця гра чітко засіла в моїй голові, бо Gangster Crime City це фактично і була GTA для кнопкових телефонів. Починаємо з дна кримінального світу, виконуємо різні завдання, викрадаємо машини і працюємо на репутацію. Основна відмінність — вид зверху, що наближало більше до перших частин оригінальної серії. Але драйв і атмосфера для мене малого, ух, справжня класика відкритих Java світів. Але в цьому відео я б хотів згадати про ще одну класику, але вже в світі кави — 25 Coffee Roasters. 25 Coffee Roasters майстри своєї справи, вже понад 10 років обсмажують свіжу натуральну каву. В їхньому асортименті понад 50 видів зерен із 20 країн світу. Кожен щось знайде для себе, адже крім того постійно з'являються новинки. Оскільки вибрати з такого розмаїття складно, в них є особисті менеджери, які допоможуть підібрати саме те, що треба вам за вашими вподобаннями. А якщо ви такі, як і я, і не любите зайвий раз брати слухавку, на сайті є зручний онлайн-підбір. Кілька кліків, і вам вже підказують ідеальну каву за смаком без слів. Переходьте за посиланням в описі, вводьте промокод "Дім Дімич" і ловіть мінус 15% знижки, ще й з безкоштовною доставкою від 350 гривень. Для мене 25 Coffee Roasters – це еталон в світі кави, то щиро раджу переконатися в цьому і вам. Це гра, яка чимось схилялася на тих самих асасинів та принців Персії, проте все ж ні. Тут атмосфера була інша. Сем Фішер — легенда третього ешелону і справжній вовк, для якого немає нездійсненних завдань. Класичний стелс, який змушував тримати себе в напрузі і бути максимально точним в натисканні тих кнопок. В таких іграх ілюзія працювала на ура, швидше за все, бо більше і не треба було. Але Splinter Cell у мене був період зі схожими левел-прохідними іграшками, які я, на жаль, не пригадаю, але особливість їх була в тому, що мені вони здавалися дуже серйозними. Ще одна чудова гра за мотивами популярного фільму. І так, я сказав це вголос, гра про Кінг-Конга чудова. Я теж до кінця її пройти ніяк не міг, хоча тут було всього 9 рівнів на трьох локаціях: джунглі, острова черепів, храми та Манхеттен. Але графіка, анімації, можна грати і за Джека, і за Кінг-Конга, певні вибори навіть були, а керування підлаштовувалося під ситуацію, що давало ілюзію, ніби це ми тими кнопками таке витворяємо. Розробники тісно співпрацювали з командою фільму, тож сюжет і атмосфера максимально передавали дух кінострічки. Ну, принаймні, я хочу в це вірити. Час згадати ігри з такими крутими приставками 3D і гонки. Гонок було безліч, але окрім Ралі 3D і гри про таксиста, ну і ще була якась гоночка на траках по лаві. На цьому все, я пригадати більше не зміг. Здається, був якийсь ще асфальт чи то Need for Speed, але це десь там дуже далеко в моїй пам'яті. Насправді їх було до біса. Напишіть в коментарях, якщо згадаєте ви якісь. 3D Rally ж був своєрідним симулятором. Більше того, тут тобі і мотоцикли, і легкові, звісно, і навіть вантажівки.
В грі було 8 трас, але кого це турбувало? Від скелястих гір до безкрайніх пустель, будь-яка Форза позаздрить. Ще тут були нічні дороги. Було круто. Таких ігор, як Бункер, було також багато. Здається, можна було зустріти навіть Quake чи Doom, чи то їх якісь аналоги, але особисто в мене був саме Бункер чомусь. І по картинках я пам'ятаю саме її. 1945 рік, Німеччина, Берлін. Ми таємно проникаємо в секретне укриття Третього рейху, такий собі підземний бункер. Останній шанс Гітлера змінити хід війни – це атомна зброя. Тож нам треба добути інформацію про створення ядерної зброї Німеччиною, і ніщо нас не зупинить, бо ми такий собі бункерний Рембо. Рівнями були блоки бункера: склад, казарма, санітарна частина, їдальня і так далі, в яких нашу секретну місію намагалися зупиняти десятки солдатів і офіцерів СС. Це був насправді м'ясистий шутер, клон Дума умовного чи Вольфенштайну, я не знаю. Але постріляти з двох рук кнопками на телефоні було фаново. Легендарна гра, розробку якої курирували автори оригінальної трилогії Stalker. Знайомі локації, зброя і спорядження, все, що полюбили фанати, але в твоєму 0,5 дюйма екранчику в Java стилістиці. Я пам'ятаю цей Stalker 3D. Геймплей простий і схожий на тир, але хто тоді на це зважав? Насправді я зважав, такий тип геймплею мені не заходив. На жаль, перетворення атмосфери Чорнобиля на тир мене не вразило. До того ж, окрім Сталкера, таким підходом страждало багато чого тоді. Типу щось краще, ніж просто типова 2D-шка, але яка фізично не могла дотягнути ще до чогось проривного. При цьому, будучи вимогливою, часто вилітала помилка out of memory після першої зустрічі, наприклад, там з бандитом, бо телефон не тягнув, уявляєте? Мені в той час більше заходила гра з видом зверху, теж про сталкера чи що, але я не зміг її знайти. Можливо, хтось зрозуміє, про що я. Ми цим сталкером потрапляли в село, брали квести і потім ходили з локації на локацію, орієнтуючись по рейкам залізниці. Там були діалоги і головне атмосфера, гнітюча, зомбі, от вона мені подобалася. Ну і продовжуючи тему 3D, ще була відома медаль за відвагу. Головний герой — рядовий Бойд Треверс із 82-ї повітряної десантної дивізії. Після висадки нас чекали запеклі бої з нацистами від Сицилії до Німеччини. Та загалом це був ще один тир, але він мені що візуально, що тактично подобався більше. Стрибаємо на ще декілька ігор, які засіли в пам'яті точно не лише в мене. Платформер про культового синього їжака, адаптований для мобілок знову ж таки. Мета проста, як три пальці Леонардо: пройти рівні, збираючи золоті кільця та поборотися зі злодієм доктором Егманом. Хоч рівнів тут усього 4, гра зберегла дух оригіналу з Game Boy Advance і залишає приємні спогади. Та й відверто зізнатися, я не знаю, яку гру тоді зміг пройти до фіналу. Мабуть, саме через це декілька рівнів здавалися вічністю, але Сонік був прикольний через динаміку, цим він відрізнявся. Це екшен-головоломка від легендарної Gameloft, яка робила тоді, мабуть, половину ігор. І пам'ятаю з появою смартфонів, як їх шильдік мене захоплював, але так само пам'ятаю, як почав розуміти, що постійно треба шукати інтернет для оновлення їх ігор чи взагалі для онлайн-гри.
Що було надскладною задачею на той час. А потім ще й постійна донатна та очікувальна система. Ех, Gameloft пішли в ногу з часом. В Diamond Rush ти археолог, що досліджує локації, збирає алмази і відкриває нові рівні. На шляху змії, павуки, пастки й інші небезпеки, а також головоломки, що були своєрідною фішкою, поєднуючи типовий мозкограй з пригодою по мапі. Симулятор будівництва парку розваг у доісторичному світі. Знову ж таки, я пам'ятаю ігри такого типу і не одну, але всі вони не мають назви в моїй голові. Були не одні симулятори, був навіть Sims, пам'ятаю. Проте, побачивши в інтернеті Prehistoric Park, я згадав, так, тут я нормально так каруселів набудував. Ще були гірки, колесо огляду та інші атракціони. Треба було слідкувати за настроєм відвідувачів, організовувати зони відпочинку та харчування. Мета побудувати успішний парк, який залучить максимум щасливих гостей. Хоч таких ігор було багато, Prehistoric Park вирізняється приємним візуалом і оригінальною ідеєю. Ця гра в цьому списку лише по одній причині. Коли я вкотре зламав руку, саме вона була на якомусь телефоні, і саме вона рятувала від веселого споглядання стелі палати щодня. Щоправда, веселощів там було небагато, бо, схоже, в мене була демка якась, гра, де можна було вирушати у морські пригоди і торгівельні баталії. Я прочитав, що там було 60 міст, 12 кораблів і 8 видів товарів. Гра дозволяла вибудовувати складні торгові маршрути, ну наскільки це було можливо, або кидатися у напружені покрокові битви, напади піратів. Я тоді намагався грати в неї, але знову ж таки, бо іншого не було. Насправді я або не розібрався, або в мене була якась демо-версія. Якщо пам'ятаєте, тоді це поширена штука була, де ти там дістав десь якусь гру, щось там граєш, а потім хоп і купуй якось через смс-ку чи щось таке. Я тому не розбирався, я того не розумів і постійно сподівався, що зараз я там десь клацну і мені дадуть пограти далі. Ну, це ще одна класика, в яку я награв малим страшне. У мене ще була одна з перших на Sony Ericsson з бідовою графікою, яка теж намагалася в 3D з трьома видами зброї чи щось таке, парою будівель, але я в неї нашпілив дуже багато. Черв'ячки — це культова гра, яка в певній мірі дожила і до сьогодні, але її пік був, як мені здається, тоді. Цей хаос, купа пушок, зміна ландшафту, Angry Birds, яку ще не придумали, вже відпочивала. В неї, до речі, нібито можна було грати по Bluetooth або в якійсь частинці можна було, але навіть якщо так, це мене оминуло. А от оцю гру ні, в мене також вона була, і певно в кого її не було. І от це одна з найкращих Java ігор з мультиплеєром через Bluetooth. Керуй маленьким біпланом, виконуй фігури вищого пілотажу і знищуй ворога на іншому літаку. Фізика польоту і літак, що постійно стріляє в ворога, фактично і були всією грою, але це протистояння викликало азарт, а для азарту не потрібно чогось надскладного. Знищили, на парашуті стрибнув та й по новій. Ще одне легендарне змагання з метання пінгвінів на мобільні телефони. Насправді не пам'ятаю, чи була гра в мене саме на телефон, але на першому сімейному ПК разом з Морхун і як дістати сусіда точно була. Тут Єті закидав пінгвінів, видаючи той самий звук. Дуже дивний концепт, дуже дивна гра, але була на кожній шкарабанці. На кожній шкарабанці була і Зума, теж і на ПК пам'ятаю, і на телефоні, вічно там десь в кінці, бо алфавіт. Головний герой — стародавній кам'яний ідол жаба Зума. Принцип простий, теж таймкілер своєрідний.
Стріляєш кольоровими кулями, щоб зібрати групу з трьох і більше, і не дати їм дістатися золотого черепа. Був режим пригоди та виживання. Проста, але страшенно захоплива штука була. Ще раз показувала, як вже тоді намагалися зачепити гравців різними підходами, незважаючи на обмеженість технічно. І на кінець, як не згадати веселу ферму. Гра мала абсолютно унікальний концепт, де лишала рівні, але з кожним разом даючи відчуття прогресу та виклику. При цьому будучи фермою, механіки, звісно, були прості і дозволяли грати навіть кнопками, хоча свого часу я шпілив неї саме на комп'ютері і душі від того не чаяв. Нападали ведмеді, але були собаки, вайп, менеджмент і виживання поєднали на фермі, і це було справді весело. Гадаю, на цьому досить, бо зважаючи на кількість тайтлів, можна так до безкінечності. Доповнюйте в коментарях, якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк та підписуйтеся на канал. Підтримати мене можна спонсорством або донатом. Також нагадую, що я є амбасадором українського бренду одягу в стилі Urban Samurai Turvir. А це значить, що маю промокод DIMDIM на 10% знижки в їх магазині. А в них ще й зараз літній розпродаж до мінус 30%. Тож, якщо ви думали скуплятися чи просто хочете якісний крутий одяг, саме час, посилання знайдете в описі. В мене ж на цьому все. Бережіть себе і побачимось.